Доброго дня, підписники та відвідувачі канала Спіка. Сьогодні на нашому розгляді буде, на нашому обзорі буде пальники від фірми Parker серії ARC. Це нові пальники в Україні. Вони як ідуть для аргонодугового зварювання, так і напівавтоматичного. Сьогодні ми розглянемо пальники для аргонодугового зварювання. Я думаю, може хтось бачив в Ютубі обзор на ці пальники, більш такий розширений. Я тільки хочу вам показати такі основні моменти, моменти, як воно тут скручується, надягається і які є пальники в наявності. Значить, на нашому обзорі буде три пальника серії ARC для аргонодугового зварювання. Це Т два F X, Т три W F X, це з водяним охолодженням, і Т три F X, це з, ну, з повітряним охолодженням, і Т два F X теж з повітряним охолодженням. Значить, Т два F X має такі параметри: сто вісімдесят ампер на постійному струмі зварювання і сто двадцять п'ять ампер на перемінному. Т три W F X з водяним охолодженням має чотириста ампер на постійному струмі і двісті вісімдесят на перемінному струмі. І е, такий цікавий пальник е, Т три F X з повітряним охолодженням. Він має двісті двадцять на постійному струмі і сто п'ятдесят п'ять на перемінному струмі. Е, зараз я вам покажу на прикладі пальника Т два F X, як надягаю, можна його скомплектувати, які йдуть розхідні матеріали для нього. Це як буде зразок для решти пальників. Теж, ну, там теж такий ж роз, роз, розходний матеріал підходить на ці пальники. Окрім Т три F X, там в тому пальникові там свій, свій розхідний матеріал, но він теж самий, такий як для Т два F X і Т три W F X. Ну, він трохи відрізняється, більш такий потужніший для того пальника, бо він на повітряному охолодженні і має дуже високе значення е, зварювального струму. Зараз вони всі йдуть от в таких коробках фірменних. Ще раз напоминаю вам, що це е, фірма Parker, серія ARC. Зараз ми відкриємо.
Дуже така коробка фірмова. Значить, тут є на нього паспорт. Ось такі візитка. Значить, оце сам пальник. Зараз я цю коробку приберу і вам все решту покажу. Значить, от цей пальник Т два F X. Ще раз нагадую вам, що він має сто вісімдесят на постійному струмі і сто двадцять п'ять на перемінному струмі. Значить, чим він відрізняється від пальників, від пальників фірми Parker той серії, що були раніше? Значить, шланг-пакет, все те ж саме, окрім з'єднання для кнопки управління. Для кнопки управління, отут можна отак от брати, він на защёлки, тобто можна міняти. Все пристегнули. Ну, ще хочу зауважити, що тут більш такий, е, ну, на мою думку, якісний шланг-пакет, якісніше, ніж на е, той серії, що є зараз і була раніше. Окремо хочу сказати про саму ручку. Дуже зручна ручка, дуже якісний матеріал. Е, головки я брав Flex. Flex. Дуже зруч-, зручно тримати в руці. Значить, зараз я вам покажу, що йде в комплектацію цього пальника, чим можна комплектувати. Значить, отакі керамічні сопла. Це от сопла великі, це для е, газової лінзи суперсерії. Вона так і йде, ну, має назву суперсерія газової лінзи. Це для звичайного корпуса цанги з цангою. Тут в цьому пальнику, в цих пальниках є зовсім окрема, ну, зовсім друга, другий принцип комплектації цих пальників. Значить, дивимось, значить, тут є на цій головці тримач такий. Значить, що ми робимо? Є отакий ізолятор іде. Отакий ізолятор, він як наперсток такий, бачите? Він сюди накручується. Ну, перед тим, перед тим, як його туди накрутити, одягається отака прорезинена юбка. Отака прорезинена юбка. Вона сюди одягається.
Отак. І на різьбу закручується цей ізолятор. Отак от воно робиться. Все, закрутили. Далі іде отака цанга для звичайних, ну, звичайна цанга, як ви привикли слухати, що цанга є, там і корпус цанги. Тут іде е, одразу разом і корпус цанги, і сама цанга. Отака цанга. Тут вони підпис, ну, підписані, розмір один і шість, під електрод один і шість. От бачите, отака цанга. Значить, вони також, також йдуть по розмірах один, один і шість, два, два і чотири, три і два і чотири. Ну, тут я взяв для прикладу один і шість. Значить, по цій цангі йде отакі керамічні сопла. Вони також по номерам йдуть, номер чотири, п'ять, шість, вісім, десять. Має отакі обозначення. От. Щоб ви бачили. Значить, оце окремо ми ставимо. Дуже все гарно запаковано, ну, нема тут слів, що казати. Значить, далі йде е, капи. Значить, капа — це длинна капа, середня капа і коротша капа, сама коротка. Значить, що ми робимо? Юбку ту прорезинену ми одягнули, е, ізолятор надягнули. Що далі робимо? Одягаємо, сюди вставляємо цей корпус цанги. Ну, разом він з цангою. Це, то есть і цанга, і корпус в одному йде. Значить, тут є отакий паз, прорізь, і тут є в головці. Якщо ви його повернете, бачите, до кін-, до кінця не доходить. Тобто треба отак попасти. Попали. Значить, принцип який? Тут напряму ця капа, от, на різьба, різьба йде оцього від отої цанги, закручує, затягує. Тобто напряму. Не в головку в-, в-, вкручується, а в, це, в саму цю цангу. Значить, що ми робимо? Ну, вставляємо електрод, як я казав, тут під один і шість. Затискаємо. Затискаємо. І зверху тут накручується, одягається, тут, вибачайте, тут не, не накручується, а тут одягається, як може хтось пам'ятає, на пальниках для п-, напівавтоматичного зварювання, там є одягається на пружину, то тут одягається на цей ізолятор. Отак. Все. Затягнули, можна трохи убрати. Все. Пальник готов до використання.
Тобто все зручно, все дуже якісно. Ну, я думаю, наші підписники, зварювальники оцінять по достоинству ці пальники. Значить, далі знімаємо. Хочу вам показати на приклади суперсерії, оцих суперлінзи. Вона серія суперлінза, так вона і називається. Так, це ми достамо. Відкладемо. Ну, це, це більш, я так розумію, для нержавіючих металів зварювання. Бачите, яка сітка, дуже, ну, матеріали, ну, якість вообще дуже вражає. Що ми робимо? Значить, одягаємо перш за все оцю керамічне сопло по цю лінзу. Це діаметр іде тридцять вісім. От тридцять вісім беремо діаметр, там також є один і шість, один, один і шість, два, два і чотири, всі розміри. Є трохи менше, тут е, діаметри самі двадцять три, двадцять. Ну, я на самому більшому на, покажу вам на, на самому більшому. Значить, вставляємо оцю керамічну, керамічне сопло. І далі вставляємо оцю лінзу. Як ви пам'ятаєте, яка от, щоб вона вийшла отут в паз. Значить, що ми робимо далі? Можна трохи її підкрутити капою, щоб вона не випадала. Ну і вставляємо тут три і два у мене йде розмір. Вставляємо електрод і затягуємо. А, це я два і чотири, вибачаю, ставив вместо три і два, два і чотири. Думаю, чого воно мені не затягується. Зараз от три і два вставляємо. Все. От бачите? Дуже зручно. Все зроблено. Отак от і ці розходні матеріали ставляться на ці пальники. На цих прикладах я вам показав. Значить, зараз ще я вам покажу. Так, достаємо. Це знімається. Зараз я вам покажу ще два пальника. Так, це з водяним охолодженням. Зараз я його розкрию.
Теж коробка така ж фірмова йде. Значить, відрізняється він від Т два F X е, тільки тим, що тут є, тим, що тут є для вод-, для водяного охолодження шланги. Тобто шланг-пакет для водяного охолодження. Все ж те ж саме. Зараз я вам ближче покажу. Беремо ці розходники. Ну, от бачите, шланг-пакет. Така ж ручка, головка теж флекс. Так. І зараз я вам покажу, е, Т три F X з повітряним охолодженням, той, що найбільше, е, тримає, е, для струму двісті двадцять ампер на повітряному охолодженні. Я ще таких не зустрічав, щоб була, був такий струм зварювальний. Він йде з повітряним охолодженням. Тут, бачите, більш така мощніша ручка йде, трохи більше за ті. Ну, шланг, і шланг-пакет, я думаю, тут більш такий потужніший. Як бачите, тут головка оцього пальника, вона більша трохи йде, сам оця, оцей, е, основа цієї головки. І, сама, і сам ізолятор тут іде більше трохи, сама юбка більше, все потроху більше. Значить, для цього пальника там іде, е, матеріали, розхід, ну, розхідні матеріали йде, е, з назвою Т три. Тут, якщо на цих, е, для пальників іде, для пальників іде, е, Т два F X і Т три W F X, іде, іде розхідний матеріал з Т два, серію Т два, то для цього пальника йде Т три. Тобто на коробках, на цих пакетиках Т три буде написано. Оцим він як, ну, відрізняється розхідний матеріал від е, тих пальників. Ну, я більше не буду нічого вам розповідати про них, що там, як вони там в роботі, там є, все це дуже було на Ютубі, все це є, обзори там набагато, ну, як то кажуть, краще зроблені. Я просто хотів вам показати, що такі пальники в Україні вже є.
Розходний матеріал на них є, тобто ці частини і самі пальники. В наступному відео я вам хочу записати обзор на пальники для напівавтоматичного зварювання. Все, пишіть коментарі, задавайте запитання, з задоволенням відповім. Під описанням буде там мій номер телефона, ссылка на наш сайт. Чекаємо ваших відгуків. Кому сподобалось, ставте лайки. Чекаємо вас на нашому каналі. До побачення всім.